Опишіть цей рік одним словом, який він був для вас?
Е, Веселий.
Мгм. Були гарні емоції, якісь події, які ви планували?
Да, лікував депресію, було прикольно, але я викарабкався, і через це весело.
Прориву. <laughs> Рік прориву був. Тому що здійснилися задуми, які відкладалися вже років, напевно, сімнадцять. І тепер пішло все вгору.
Мгм.
Тяжелый. Для меня.
Тяжкий, так?
Э, Да, для меня. Может быть, и, э, кто вот местные, я заметила, э, им все равно, гудит, не гудит, летают, не летают. А что ты не спишь? А я всю ночь спала. А я говорю, да там дроны летали. Ну и что?
Мгм.
А я нет. Я в подвал бегу или в школу в первую, там близко я живу. Ховаюсь. И всю ночами не сплю. Днем тоже еле-еле засыпаю. И я никакая такая.
Мгм.
Вот,
Тяжкий був для вас рік, так?
да.
Емоціональний.
Мгм.
А цей рік мені дав багато чого.
Ну, хороший був рік?
І хороший, і плохий, і, і поганий.
Мгм.
Все, все було, але насичений.
Ну, чомусь вас навчив цей рік?
Багато чому.